Вітаю! Цього разу рубрика «Хризантема мультифлора. Посадка». Будемо сьогодні садити. Саджаємо для себе. Відібрала по 6 екземплярів кожного сорту. Декого із них трохи й більше. Діляночку розграфили маркером 70 на 70. Оскільки розсада касетна, то ямочки робили невеликі, тим більше, що очікувався дощ. Але обов'язково буде крапельне зрошування. Після відбору стояла декілька днів, через те ось така коренева система в неї вже наросла, яка проситься в ґрунт. Точно таку відправляла і вам. На зараз трошки ще залишилось наявності, формую набори по 10 штук. Довільно. Тобто самостійно формую. Технологія посадки дуже проста. Робимо отвір, заливаємо водичку, ставлюємо туди рослинку, загортаємо. Тепер вона з ґрунтом поцілувалась, обнялась і одружилась. Не ось результат на сьогодні, це ще тільки початок. А ще десь євроживець із Франції для мене вкорінюється і скоро приїде. Та й свої останні на маточниках не росли, зрізала, обов'язково вкоріню, адже шкода викидать. Як я кажу, краси багато не буває. Україна квітучою повинна бути. Всім здоров'я і задоволення від роботи.